Семеро підлітків госпіталізовані до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. П'ятеро з них у реанімації, ще двоє у неврологічному відділенні. Усі потрапили із симптомами інгаляційного отруєння невідомим газом.
Важкого стану, загрозливого стану для життя жодної з дітей, які є, немає. Швидше всього, що отруєння наступило внаслідок того, що діти вдихнули якусь речовину.
Постраждалі – 16-річні студенти медичного коледжу. За попередньою версією, під час перерви невідомий розпилив у аудиторії газовий балончик. Саме через це усім і стало зле. Вже невдовзі з'ясувалося, хуліганом є студент другого курсу цього ж коледжу. Він опановує фах зубного техніка. Свої дії наразі ніяк не пояснює.
За попередньою інформацією очевидців, які стверджують, що зайшовши хлопець в аудиторію, пшикнув з балончика невідомою речовиною, відчули різкий запах в аудиторії, внаслідок чого і потрапили ці діти в лікувальний заклад.
У ректораті навчального закладу вирішуватимуть питання про його виключення. Міліція розпочала кримінальне провадження проти хулігана. Йому загрожує штраф або обмеження волі на термін до 5 років.